Курск. Прорвали границу. На Курске остались одни срочники.
Всхлипы, всплески по поводу того, что срочники вообще не должны воевать. И вообще, почему они даже находятся даже в Курской области. У меня вообще встает к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране? Не надо из 18-летних срочников мужчин делать детей, которым мы должны там дать соску и отправить его спать. Это такой же защитник Отечества, как и мы.
18-летние пацаны, которые, по сути-то, и стрелять-то не умеют. Ты о чем вообще говоришь? Я просидел в засаде 2 недели. 2 недели нам не было ничего, ни воды, ничего у нас не было. Вокруг нас были трупы. Трупы срочников, трупы мобилизованных, трупы контрактников, деды лежат. Ни одного ахматовца силы я не видел. Я просто смотрю новости, вообще я прям в ужасе себя. Ты что вообще за чушь несешь? Срочники? Срочники ничего не должны. Срочники должны пройти срочную службу и вернуться домой. Но никак не воевать за вас. За то, что вы получаете за них медали. За то, что вы получаете награды за тех, кого уже нету. Те, кто лежит и гниет там. Я просидел там 2 недели в осаде. И никого там из ваших и не видел. Ни живых, ни одного ахматовца я рядом вокруг себя не видел. Никогда заходил, никогда выходил. Что должны срочники? А что должны вы? Вы там вот кричите, там Ахмат, сила, там подобное. Курск, прорвали границу. На Курске остались одни срочники. Вы говорите, мы там ничего не слышим. Как можно не слышать взрывы, как можно не слышать стрельбу? Просто объясните мне это логически. Может, я дурак или что-то я не догоняю. Вы просто поджали хвост и оттуда. В принципе, как вы делаете это обычно. А потом вы кричите Ахмат, сила и тому подобное. Где ваша сила, где ваш Ахмат? Ну, если вы такие смелые, такие, ну, мужественные, такие герои, горцы, как вы говорите, там, ну, воюете вы всю жизнь. Выйдете, сражайтесь с х**ами один на один. Что вы бежите-то? Почему вы бросаете срочников, которые пули-то не видали-то? Они на срочке выстрелили по 6 патронов и все. А вы говорите там что-то они должны. Они никому ничего не должны. Это наши дети. А ваши дети сидят дома спокойно, в тепле. Что за чушь вы вообще несете? Если вы считаете себя реально мужиком, да, так как принято считать себя любому горцу, выйдите, придите в Курск, покажите, что вы достойны этого названия, вообще слово «мужик». Получать медали вы, может быть, может любой. Выйти там, чистенький и тому подобное. Вы сядьте в окопы, посидите в окопах. Не помойтесь 2 недели.
Ешьте то, что придется. Пейте воду, которая вам попадется. Если она вам попадется, конечно, лужа, не лужа. Вы сидите в чистоте, чистенький такой, весь аккуратненький, но как будто только вышли откуда-то, с какого-то либо кабинета, либо с какой-то ванной. Вы вообще чушь несете. Петушки, петушки, но петушков я вижу только у вас в данный момент. Потому что вы кинули малолетних петушков.
Ну а зараз Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, генерал-лейтенант вже є з нами. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, The Guardian написав, посилаючись на джерела українські, мовляв, що така думка є, що Росію може схилити до переговорів загроза ударів по Москві і по Санкт-Петербургу. І для того вони просять партнерів, особливо американців, щоб ті дали дозвіл на те, аби можна було бити Storm Shadow далекобійними ракетами, а ракети британські, але там є комплектуючі американські, і саме треба благословіння від американської влади. Як на вашу думку, чи справді ця стратегія може бути правильною? Чи це переконає Росію?
Мені дуже добре, якби для мене, як фахівця, згадати час перед війною, коли там я вривався на 60 хвилин до Скабєєвої і мав можливість, поки не захлопують, не затопують, дати інформацію, тому що вони говорили про наш Нептун, нікчемний, це тільки на папері і так далі. А ми, відповідав я там був на іспитах, наприклад, говорив, що це вже комплекс, він потужний, розростається. І взагалі ми йдемо по програмі, розвиваємося, і буде зброя, коли будемо діставати до Москви, до Санкт-Петербурга, а взагалі завдання маємо, щоб це було аж до Урала. Ну, після цього там у них режисура остаточно захлопала, затопила, але я говорив їм цим в ефірі і глибинному народу. Для цього, собственно, я туди виривався. І про Скабєєву це інше питання. Там питання ж не в тому, щоб її переконати, питання добиратися, щоб вони знали, що це ми зробимо. І ми це робимо. І зараз вже зробили, що до Москви і до Санкт-Петербурга достаємо. Ми достаємо вже ударними дронами до 2000 оленя, до їх стратегічного озброєння, чим вони були дуже стурбовані і жалілися американців, що ми, значить, наносимо удари по стратегічним бомбардувальникам, які є складовою їх ядерної тріади. І вони ж американцям жалілися, як так, вони ж, тобто українці нарушують паритет ядерний, який там побудований між американцями і між ними, це ганьба, і як би повпливайте. Ну, з нашої подачі американці відповідали, що не застосовуйте стратегічну авіацію своєї неядерної зброї, і українці, ну, деякий час будуть терпіти, поки чергове щось вони не нароблять. Але в той час, так чи інакше, ми будемо розвиватися. В розвиток ми знаємо з вами інформація, що зробили дрон-ракету нову з кращими можливостями, «Паляниця». Важко їм, росіянам, це і подавати в ефір, тому вони заміняють це буханкою. Ми розуміємо, що як по слову це не зовсім так, а тому, що себе представляє наша паляниця, вони найближчі, ну, вже відчувають, і я думаю, це в розвиток, в масштабування відчують на собі ще далі. Так що тут десь виглядає, на мій погляд, таким чином.
В Курській області просування уповільнюється, з'явилися, зокрема, зображення супутникові, про які свідчить Мікрайн, про це пише, про те, що росіяни тим часом за 3 тижні розбудували вже багато нових укріплень. Я не знаю, треба тут є чому нам повчитися в них. І укріплення виглядають як достатньо спроможні, то вони не сидять, склавши руки, вони готуються до того, що буде ближче до Курська наближатися Сили оборони України. Яка наша мета вже тепер? Чи можемо ми точно сказати, яка була мета цього нашого наступу на Курськ? І чи вона досягнута на даний момент, які наші подальші кроки?
Ну, да, мета була, ми обговорили, в тому числі в вашому ефірі, по-перше, упередити дії на Сумському напрямку, що було зроблено. Нам генерал Кавіцький від Головного управління розвідки Міністерства оборони доводив, що ГУР добило два плани наступу на Харків. Воно відбувалося, і вони пройшли на 10 кілометрів з травня, з 10 травня по поточний час, і далі не можуть зрушитися з міста.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.